Вітаю, з вами Борсук, металодетектор Xterra Pro, Nokta Score. Вони схожі не тільки своїми котушками, по формі, розміру, але й технологіями. У чому їхня відмінність? Це напівпрофесійний, вартість його більша на п'ятдесят доларів від Xterra. Він є найпростішим напівпрофесійним приладом, але з обмеженим функціоналом. Тут навіть немає балансу ґрунта. В Xterra є і баланс ґрунта, і регулювання швидкості. Можливо, якщо швидкістю не користуються, то баланс ґрунта в багатьох місцях – це доволі корисна штука. Зараз перевіримо, як вплине на Score відсутність балансу ґрунта і на Xterra відсутність частот високих. Ось тут на пакеті мульти два є частоти тридцять, тридцять п'ять і сорок кілогерц. Відповідно, фізика е, говорить про те, що буде краща чутливість до дрібних цілей. Далі будемо все під час тесту порівняння коротко і зрозуміло прояснити всю ситуацію. Якщо цей прилад напівпрофесійний, в нього повинна бути краща дискримінація розпізнавання цілей. Не тільки відрізнити е, колір від чорного, а колір від кольора якісним V D I, щоб він не розмивав його. Чорні цілі відсіяти і чорну ціль від чорної розділити. Зрозуміли? Давайте спробуємо провести тест спочатку на дрібну ціль. Я би скористувався саме скіфським накінечником. Ось скіфський у нас накінечник. Спробуємо спочатку в повітрі V D I. Запустимо Xterra. Налаштування даємо ходові двадцять чотири. Відлаштування від перешкод зроблено. Баланс ґрунта повторимо. Періодично він може змінюватися навіть від температур. Мінус чотири. Швидкість два. Перевіримо в вертикальному положенні V D I. тридцять сім, п'ятдесят два, ближче. Ну, десь орієнтири двадцять тридцять, чи від п'ятнадцяти до тридцяти. Висота сантиметрів двадцять, а може й двадцять п'ять. Тут нема? Ні, нема таких побулькувань, тут є. Ну, доволі солідно. Тепер, як для п'ятнадцяти кілогерц, це доволі солідна глибина. Давайте спробуємо розпочати з п'ятнадцяти сантиметрів. Занурюємо ціль, можемо ось так перевернути навіть. Перевіримо у ґрунті. Давайте з проходу, але близько до ґрунту.
З проходу. Ну, якісь заїкування є, не більше. Притул. Давайте на двадцять сантиметрів. Перевернемо вже таким чином. На жаль, ціль не виявлена. Переходимо до даного прилада. Чим він простий, просто увімкнув і більше нічого. Тут нічого не можна зіпсувати. М два, мінус один чуйка. Ну давайте на ній спочатку перевіримо. Пробуємо з проходу на двадцять. дванадцять, одинадцять, одинадцять. Ну, на такій глибині одинадцять утримувати ві ді ай. Це мене, звичайно, дивує. Далі перевернемо таким чином на п'ятнадцять. Чому дивує, зараз зрозумієте. одинадцять, тринадцять. Ну, на дрібну ціль суттєво в вологому ґрунті доволі класно реагує. одинадцять, дванадцять. Ви зрозуміли, чому дивує? Якісно визначає тип цілі, не втрачає під впливом ґрунту ві ді ай. Навіть при тому, що тут нерівність. Ну, на дрібну ціль суттєво кращі результати, по дискриму, зрозуміло, краще. Ще перевіримо по дискриму. Дивіться, зверніть увагу. Якщо ми візьмемо ось таку ціль, досвідчені пошуківці знають, що як вона так буде реагувати. Перейдемо на частоти чи не перейдемо, увімкнемо режим всі метали. Чорний. На ребрі це легко. Тепер цю ціль. Чорне, навіть такі цілі. Тобто це настільки якісний відсів заліза. Давайте увімкнемо Xterra. Далі для любителів Xterra я відразу продемонструю ціль, на якій краще мене проявляє Xterra, як на мою думку. Але поки що перевіримо дискримінацію. Так, бачимо ціль перша. Справилась чудово. А ось ця. А ця колір. В Xterra доволі непоганий відсів заліза, але все-таки отакі цілі складні для неї, і вони не будуть відсіяні. Тобто заліза будете копати більше однозначно Xterra. Але повірте, відсіювати таку ціль не на ребрі – це теж доволі класний результат. Далі, переходимо, у мене є монета на тридцять чотири сантиметри. З проходу помаху перевіримо чисте місце. І тепер над монетою.
Чітко в дві сторони. На тридцять три — тридцять чотири сантиметра п'ять копійок. Далі ми залишимо прилад, візьмемо Score, запустимо і перевіримо ту саму ціль. Нехай навіть не на М два, а перевіримо цю ціль на М один. Ну, давайте спочатку на М два, мені цікаво, чи взагалі буде виявляти. Чисте місце, ціль в одну сторону. Не дістає таке, як потрібно. Я можу додати чутливості. А чи це не фантом на М два? Ні. Ну, гірше. Бачите, тут проскакує, то є, то нема, там було чіткіше. Я не знаю, настільки та різниця в два сантиметри чи настільки. Можна увімкнути тут М один, запросити, але факт є фактом. Далі візьмемо динарій і спробуємо потестувати його на глибині двадцяти сантиметрів. Мені здається, це буде доволі легко для двох приладів. Давайте розпочнемо з Xterra. Помах. Ще хочу сказати на користь Xterra, повірте на словах вже. От цілі в ґрунті, чорноземі, вони в ямках і той, і той пропускає в ровах. Але от скупчення монет я пробував, трішки краще проявила себе Xterra, ніж Score. Це на чорноземі. А в глині, глині з піском краще проявив той суттєво на скарб монет і на цілі. Тобто, щоб вже повторно не тестувати в ґрунтах піщаних чи глиняних, той там краще, а цей трішки краще іменно по монетах. А по дрібних цілях, що на оранці в чорноземі важкому, що на піщаних ґрунтах, на дрібні цілі краще був скорик. Пробуємо, двадцять сантиметрів. Ну, єдине, що V D I, не те, яке, можливо, хотілося б, але вісімдесят вісім. Зараз ми перевіримо, як він буде в повітрі видавати V D I. Ну, бачите, шістдесят п'ять шістдесят сім. Це на цей динарій. Тепер на двадцять п'ять сантиметрів хоча б раз проскочило, чи там зо два рази цих шістдесят п'ять в одну сторону на двадцять п'ять. От впритул винюхав точку. Тут ще така ситуація, трішки в сторону, бачите, змістив, бере, тут не бере, щоб правдиво показати прилади, не виходити за грані.
Ну, в одну сторону з проходу бере. V D I не можу винюхати такий, який потрібно. Давайте спробуємо. Score можна теж пробувати на п'ятнадцять кілогерц, щоб було справедливе на монету, ніби вона краще, але тут п'ятнадцять кілогерц гірше за ем один, тоді вже краще в ем один пробувати. Якщо потрібно буде, не буде діставати, тоді я спробую і на ем один. Давайте на ем два поки що збавимо чутливість. Балансу тут нема, знову ж, просто увімкнув і побіг. Тобто напівпрофесійний прилад, який увімкнув і побіг. Це для тих, хто мало ходить, чи початківців, які хочуть розпочати відразу з професійного металодетектора. Е, пробуємо з проходу. Без V D I. Теж в одну сторону. Я б не сказав, що краще. Ну, притул давайте. сорок сім. сорок сім. тридцять дев'ять. сорок чотири. Ну, по V D I знову ж визначення типу металу, не дати зачорнити і не збрехати, напевно, буде тут краще. Зараз подивимося, який V D I буде на динарій, а по глибині приблизно ідентично. Ну, це на ем два. На ем один вже не будемо пробувати, трішки буде кращі характеристики, звичайно, на монети, але тоді ми втратимо на дрібні цілі. А що було справедливо, якщо вже це ем два, е, отримало перемогу на, е, дрібних цілях, то давайте ем два будемо перевіряти монети, а не будемо, е, ставити того прилада в положення зовсім інше. Ви зрозуміли. Пробуємо. сорок. Визначення типу V D I, оце що сорок чотири там проскакувало, ну тридцять дев'ять, ну просто супер, як для глибини і такого, получається, ґрунту. Це доволі класно. Можна спробувати чисте місце і на цих же двадцять п'ять сантиметрів спонукати прилад, взяти цю ціль. Давайте перевіримо чисте місце. Чуйку на максимум. Стабільно, а тепер тут з проходу. Це дуже високо, дуже швидко. Ну, дві сторони. Не бере сорок чотири. Якщо б то був би пісок, напевно би показало би кращий результат. А так, що на чуйці мінус один, що на цьому практично ідентично. Далі, що ще можна сказати про дані прилади? Е, так, Xterra в мене по акумулятору десь хвилин сорок більше протрималася. Це може залежати від кількості сигналів, різних умов, але це є факт. В Xterra прикольно, що ручка регулюється туди-сюди. Не потрібно нічого не викручувати, взагалі просто от регулюється. Можна знімати, але потрібно гвинт розкручувати. Ну тоді тут легше зняти. Теж гвинт відкрутив, блок вийняв вверх. Далі, тут підлокотник завернутий. Це прикольніше. Тут він не завернутий, але теж доволі якісний. Комфорт, вага, цей легший. Звичайно, один кілограм, скільки там двісті п'ятдесят грам, якщо я не помиляюсь. Цей десь на сто грам важче. Ручка комфортніша тут, вага теж легша. Далі, щодо ліхтарика. Я все з досвіду вже. Бачите, тут два роз'єми. Вони заважають, ліхтарик не розпилюється, тінь віддає вночі. Тут взагалі шикарно все це от видається.
Тобто, якщо є Xterra Plus з ліхтариком, акумулятором, ми це наголошуємо і це потрібно наголошувати. Далі, підсвітка. Е, кнопки і підсвітка. Це доволі важливо. Прилад без підсвітки кнопок, навіть е, увечері, е, коли вже смеркає, це погано. Тут він є, тут його немає. Далі, під'єднання безпровідних наушників. Сюди і сюди підходять фірмові наушники. Вартість їх приблизно плюс-мінус однакова, але до цього прилада можна під'єднати більш дешеві наушники, там які на п'ятдесят відсотків дешевше, працюють вони практично ідентично. Знати просто які. Якщо не знаєте, то пишіть, я вам напишу, які можна під'єднати. Далі, що стосується важкої глини ґрунтів, тут є ем три, це є трака технологія поєднання не і трака, і терки. А технологія самої терки це ем один, п'ятнадцять і ем два. А ем три це вже є траковська технологія, вона дає свої властивості, як бачимо, передається на якісне розпізнавання цілей, навіть в звичайних програмах. Ну і на глині буде краще відпрацьовувати. Щодо солів у морі, в мене нема досвіду. Тут є парк програма, і, і, перепрошую, пляж програма і тут. Я не знаю, яка краще буде працювати. Я думаю, що вони, напевно, будуть як мінімум ідентичні, плюс-мінус. Далі, оновлення може бути тут і тут програмного забезпечення. Далі, тут блок вскривається, замінюється компонентно частинами. Тут, на жаль, це вже не скриєш. Гарантія три, три і роки. Тут наглухо він заварений, хоча наші умільці міні-болгарочками вміють розрізати і ремонтувати. Але ми надіємося на гарантію три роки, далі його краще продати. От, цього, в принципі, можна ремо-, ремо-, ремонтувати буде, получається, і без проблем. Далі, що ще такого розповісти про дані прилади? Да, в принципі, в Xterra помічено, якщо на далекій, на великій відстані вже цвях, він будь-яка глибока ціль, він вже в колір підкидує без ві ді ай. Є така властивість. Далі, що стосується даного прилада, щоб е, знайти в ньому якийсь певний такий мінус, завдяки тим мультичастотам я в роботі навіть не знаю. Можливо, на певному якомусь ґрунті все-таки відсутність баланса ґрунта дасть свої якісь там негативні результати. Хоча на глині тій же там каміння, кам'яниста місцевість, я скидував на ем три яка технологію, і трак працює без балансу, ви знаєте, да? Хоча є там підменю з балансом, ним ніхто не користується, але факт є фактом. Далі, що в нас ще цікавого може бути в даних приладах? Е, більш широке регулювання тональності саме в Xterra, і вибір тонів, і налаштовування їх. Тут більш воно вузьке. Е, сегментна дискримінація заліза, розтягування, тобто ви можете перевести залізо в чистий колір. Тут на, завдяки чистоті, а тут шкала, вона ширша, і це інформативніше, воно краще. Це вже як в Score два, от тут є це. Ну, в принципі, думаю, справедливо, чесно і відверто, і ви побачили саме тест в ґрунтах чорноземі, пологому. Якщо у вас ще якісь виникають питання, зв'язуйтеся, мій телефон в описі каналу. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук.